Добрий день! Сьогодні ми з вами розберемо нові слова з теми осінь, autumn. Повторюйте нові слова за мною. Leaves, leaves, листя. Pond, pond, пруд. Puddle, puddle, калюжа. Stick, stick, палка. Mushroom, mushroom, гриб. Pumpkin, pumpkin, гарбуз. Acorn, acorn, жолудь. Ashberry, ashberry, горобина. Chestnut, chestnut, каштан. Nuts, nuts, горіхи. Sunflower, sunflower, соняшник. Harvest, harvest, врожай. А тепер розглянемо осінню погоду. Autumn weather. Sunny, sunny, сонячно, сонячний. Hot, hot, жарко, жаркий. Rainy, rainy, дощовий, йде дощ. Cloudy, cloudy, хмарно, хмарний. Stormy, stormy, штормовий. Cold, cold, холодний або холодно. Freezy, freezy, морозний або морозно. Snowy, snowy, засніжений або йде сніг. Windy, windy, вітряно, вітряний. Foggy, foggy, туманно або туманний.